Полум'яний привіт Рамзану Кадирову. Цього тижня невідомий безпілотник уперше атакував Чечню, вдаривши по так званому інституту спецназу у місті Гудермес, який носить ім'я самого Путіна. Ось на фото красиво палає дах цієї будівлі. Тепер ключове питання – хто ж автор цього полотна? Російська пропаганда і сам Кадиров хутко звинуватили Україну. Та чи могли наші відправити безпілотник за три-дев'ять земель, щоб спалити дах Путіну, ну, тобто інституту, названому на його честь? З одного боку, цей заклад – законна військова ціль. За даними ес бе у, з початку повномасштабного вторгнення тут пройшли вишкіл сорок тисяч російських військових та найманців. Відтак гріх не пустити туди червоного півня. Але є ще одна версія, набагато гірша для Кадирова, ніж український слід. Адже дрон міг прилетіти із сусідньої Інгушетії чи Дагестану, неформальним господарям яких Кадиров нещодавно погрожував кровною помстою. Це два депутати Держдуми та сенатор і мільярдер Сулейман Керімов. Дрон по улюбленому дітищу Кадирова – це публічний ляпас і попередження, що безпілотник наступного разу може залетіти і в спальню до Кадирова. І судячи з того, як чеченський диктатор хутко розкрив злочин, звинувативши Україну, він дуже не хотів, щоб цю альтернативну версію усі обговорювали. Так, у нас є далекобійні дрони, які вже прилітали в сусідній Моздок, це Північна Осетія, там базується стратегічна російська авіація. Але чи є сенс витрачати їх на якийсь інститут, коли є більш жирні цілі? Супутникові знімки показали, що на авіабазі в Оленї знову зросла кількість бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять. Невже росіяни готують черговий ракетний обстріл? І чи можемо ми завадити цьому? Спойлер, частково так. А от як саме, пояснить Павло Васильєв.
Передвісники ракетних ударів. Для чого путінські бомбардувальники злетілися на Оленію?
Можна себе втішати, що, значить, а ось якось пронесе, не пронесе.
Чи можна прогнозувати, коли нам чекати нового масованого обстрілу?
Як правило, багато заходів вони починаються там за тиждень.
А також чому авіабаза Оленя більше не ідеальна схованка для російських тушок? Тривожні знімки з-за полярного кола. На авіабазу російської стратегічної авіації Оленія поблизу Мурманська злетілись одночасно тринадцять бортів Ту дев'яносто п'ять.
Путінська стратегічна авіація, мабуть, улюблена складова кремлівської ядерної триади – морських, наземних і повітряних носіїв ядерної зброї. Навіть сам В В П нещодавно сидів за штурвалом літака Ту сто шістдесят. Щоправда, за останні два з половиною роки стратегічна авіація Р Ф стала більш відома своїми терористичними обстрілами України. Невже готують новий напад і за яким сценарієм? На перший погляд, звичайні кадри роботи хвостової гармати Ту дев'яносто п'ять, але насправді вони багато про що можуть сказати. Для сучасних бомбардувальників така гармата не потрібна, проти ракет-винищувачів вона безпорадна. Але сам літак, попри поважний вік, грізна сила. Хоча через особливості конструкції має певні обмеження, які визначають тактику його застосування проти України. Листопад тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. Маленький Вова Путін ледь-ледь відсвяткував перший місяць свого життя. А в небо тоді вперше піднявся літак Ту дев'яносто п'ять. Довгі роки він експлуатувався з ракетами і бомбами, які були розташовані ось тут, всередині фюзеляжу. Але зверніть увагу на ось це фото. Для більш сучасних Х сто один, які не вміщуються всередину, зробили зовнішню підвіску – пілони. Це погіршило аеродинаміку і дальність польоту літака. Саме тому начебто стратегічні бомбардувальники базуються не так вже й далеко. Один з аеродромів для Ту дев'яносто п'ять – це та сама Оленья за тисячу вісімсот кілометрів від кордонів з Україною. Інша авіаційна база «Енгельс» поруч з Саратовим, взагалі в п'ятистах кілометрах від України.
Оленя використовується переважно як аеродром базування та е, зберігання, враховуючи його е, віддаленість, тобто аеродром для ночівлі самих бортів. А безпосередньо вже Енгельс використовується як такий оперативний аеродром, безпосередньо куди е, саме боєприпаси підвозяться, де здійснюється їх е, так зване е, обслуговування передвильотне, е, і, як правило, може здійснюватися заміна льотного екіпажу у разі потреби.
Така відносна близькість Енгельсу від України дає росіянам перевагу. Вони можуть використовувати підступну тактику, своєрідну карусель з бомбардувальників.
Вони можуть повторно здійснити пуск, але вже тільки через певний проміжок часу, необхідний для повернення цього літака на аеродром базування, завантаження нового боєкомплекту, проведення необхідних технічних регламентних робіт, ну і знову виліт до зони пусків. Як правило, ми бачимо, що цей період може складати там порядка від чотирьох до шести годин.
Але як зрозуміти, чи дійсно нова хвиля повітряних атак все ближче і ближче?
До цього треба бути готовим. Розумієте, можна себе втішати, що, значить, а ось якось пронесе, не пронесе. Вони а, ретельно планують, як будуть наносити удари, куди, коли і чим.
На щастя, масований повітряний удар за пару днів не підготувати, тож наша розвідка здатна завчасно побачити всі ознаки скорого нападу.
Як правило, багато заходів вони починаються там за тиждень або навіть за десять і більше днів до масованого застосування. Якщо говорити саме про переміщення боєкомплекту, так само це стосується, наприклад, відрядження тих самих льотного складу.
Плюс потрібно розуміти мету. Якщо це удари по енергетиці, то росіяни чекатимуть похолодання. Друге питання – а скільки ракет вони можуть використати? За даними нашого головного управління розвідки,